Є новина, друзі. Хто стоїть за знищенням ФОП? Дослухайте до кінця. Сьогодні з'явилась дуже цікава стаття Forbes, і в ній описується, ну от, як саме М В Ф вимагав від нас оцього, ну, злощасного П Д В для ФОПів після обороту в один мільйон. Я думаю, всі знають цю тему. Як на мене, це повне знищення, катастрофа для будь-якого ФОП, тим більше в тій ситуації, в якій ми знаходимося з енергетикою, з тим, що зростають витрати на ведення бізнесу. Ну, тобто просто ми будемо знищувати свій бізнес. Я вже не кажу про конкуренцію з мілкими підприємцями, наприклад, Європи чи там в світі, тому що там навпаки тенденція йде для збільшення лімітів, тобто там ліміти мільйон, півтора мільйона євро е, на рік. Тому в нас і так ліміти маленькі, і все одно в нас хочуть їх забрати. Тільки залишити мільйон, а це копійки, ну, повна катастрофа. І от треба нагадати, як все починалося. Спочатку з'явилася інформація, що нібито наші депутати, «Слуги народу», через М В Ф хочуть ввести П Д В для ФОПів. Ну і от це економічне зло Гетманцев, нібито це все е, просуває. Всі почали наїжджати на Гетманцева, всі адекватні люди почали говорити, що е, це просто е, знищить малих підприємців, ці норми П Д В, просто вони позакриваються. Ну і дуже багато піде в тінь, і все одно держава нічого не отримає. Тобто від цієї норми е, грошей більше в бюджеті не стане. Їх стане однозначно менше. Це об'єктивні речі, як я е, кажу. І от сьогодні вийшла стаття Forbes. І в цій статті описується, як саме, ну, вели перемовини, ну, перемовини з М В Ф, е, з головою М В Ф вів Зеленський саме. І Зеленський і стоїть за знищенням ФОП. Ну, знищенням в лапках, це я вважаю, що знищенням. Він погодився на цю норму, а прем'єр-міністерка Свириденко пообіцяла, що вона цю норму проведе в парламенті. І от до сих пір, ну, як пишеться в цьому матеріалі, уряд не подав законопроект про введення П Д В для ФОП. Чому? Тому що, ну, шалена критика в суспільстві. Зрозуміло, що зараз під час атак е, терористів росіян, ну, не можна вводити і піднімати будь-кому податки в нашій державі. Їх треба зменшувати, а не, не піднімати. І якби немає голосів. І зараз в авральному режимі е, е, наш уряд намагається якось змінити вимоги М В Ф, і щоб цю норму викинути, щоб не було підняття е, податків. А М В Ф на це не йде. Я про це розповідав в шорті, про те, що М В Ф відклало зустріч про виділення допомоги вісім мільярдів Україні. А що це означає? М В Ф, ну, вісім мільярдів – це не сама головна сума для України, але це маяк. Маяк, чи давати нам гроші, чи інші кредитори, ну навіть такі, як Євросоюз, будуть давати нам відповідні кошти. В оцих там, ну, дев'яносто мільярдів, вони і так там кажуть, ми там в квітні щось дамо, якусь частину, але поки що вони вирішують, куди вони ці гроші будуть самі тратити. Ну, на чию зброю. В них сама основна задача, щоб, не дай Боже, Україна не купила будь-яку іншу зброю, ніж європейську, а нам потрібна американська, тому що нам потрібне П П О, за яке, до речі, Європа <laughs> не сильно хоче платити, тому що я чув нещодавно заяву одного з депутатів «Слуг народу», який казав, що ініціатива ПУРЛ не наповнюється, а ми тільки через неї отримуємо ракети до П П О. І от, бачите, тобто основне зло – це не Гетманцев, який погодив введення П Д В для ФОПів, а саме Зеленський, або не розібравшись в цьому питанні, або, ну, якби не до кінця додумавши це питання, або просто, ну, все одно, там треба з когось забрати. Давайте заберемо з ФОПів. Е, ну, хоча це призведе до катастрофи нашого бюджету, до зменшення надходжень в нас бюджет. Тобто за знищенням ФОПів, ну, знищення, це моя думка, стоїть саме Зеленський і Свириденко, яка погодилася це провести через Верховну Раду, а тепер, слава Богу, суспільство це рознесло і вони це провести не зможуть. Ну і це треба контролювати і відстоювати, тому що якщо зараз ввести будь-які податки для ФОПів, та навіть для більшого бізнесу, це просто знищення бізнесу і більше не буде податків в нашому бюджеті. Ми будемо просто, знаєте, на такій крапельниці сидіти європейських грошей, яких постійно не додають. Напишіть ви свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новина» в описі до відео і в шапці профіля. Підписуйтесь.